У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка відбулась святкова вистава для малечі. На заході побував наш журналіст Ян Андрусенко.
Для найменших поціновувачів театру зіграли прем'єру казки під назвою «Хто подолає дракона» за постановки заслуженої артистки України Оксани Іванівни Петровської.
Цією виставою я хотіла показати життя народу багатьох поколінь, які йшли, йшли до свого щастя і так і не доходили, помираючи від тяжкої праці. Наша казочка закінчується тим, що ми також жили погано, потім жили добре, а потім жили дуже гарно, але ми цього не оцінювали, не оцінили і не знали, що ми живемо так гарно, що нам навіть завидують. І від цього, що ми так жили, на нас пішли війною. І ось ця війна сьогодні показала і народові, і дітки зрозуміли, що краще жити у щасті, краще жити без драконівських законів, без брехні, жити у вільній країні, до чого ми зараз усі і бажаємо дійти. І показали, що може бути тому, хто завойовує, хто обманює, хто бреше народові. І показали те, що все погане закінчується добром і щастям, що народ завжди перемагає, і ми переможемо у цій драконівській кровавій війні.
Ця вистава орієнтована на діточок, аби їх порадувати у наш час зараз. Вона присвячена тому, аби не бути жадібним, а робити добрі справи. А ми вчимо діток, от, щоб щастя воно не в грошах, не в багатстві, і щастя воно в свободі. Ну, вона мудра, вона розумна, і то я маю велику надію, що цим я показала діткам, що треба прагнути і до навчання прагнути, бути мудрими. А головна моя задача була така у цій виставі, що нашого хлопчика Алі я повинна була підбадьорити і навчити, і показати, як правильно подолати дракона. Але не так, щоб зразу йому показати, а так його самого направити, аби в нього був свій власний вибір і свій власний шлях.
Пішов, пішов! Наш віслючок! Який гарний віслючок, він і мені знадобиться.
Наш віслючок! Наш віслючок! Був ваш, а став наш. Наш віслючок, віддайте! Наш віслючок! За мною вперед! Віддайте! О, та тут ще й музика. Веселяться. Значить, живеться добре. Отже, збільшую вам податки. Це не я, це дракон всевидящий, це він обкладає вас більшими податками. Варта! Заберіть у них все!
Вистава нікого з діточок та їх батьків не залишила байдужими. Всі охоче підтримували та аплодували головному герою казки Алі, коли той бився з драконом. Кожному з відвідувачів запам'яталось щось своє. Для когось це був злий дракон, для когось фінальна битва, а комусь сподобалися дідусь та його онук.
Не вперше, ми часто з дитиною ходимо до театру на новорічні свята. А запам'ятався, напевне, найбільше дракон злий такий, да, якого нарешті переміг головний герой. Що добро завжди перемагає зло. Звісно, ще хочемо після Нового року ще прийти на якусь дитячу виставу.
Герой переміг дракона, і також переможе Україна наша.
Театр завжди готує для малечі багато сюрпризів. Не став винятком і цей рік. І на дорослих, і дітей чекають нові мюзикли та казки. Казка «Хто подолає дракона» має символічний характер, адже зараз можна провести паралелі з війною в країні. Але як і в казці герой переміг злого дракона, так і Україна здолає вже свого ворога на полі бою. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.